Як би я, народ, не хотів, як я мріяв, що цього не станеться, але все ж таки сталося. Значить, був я вчора відсутній, а хлопці розкурочили, розірвали трактора. Повністю, можна сказати і так. Ой. З чого починати, навіть не знаю, з чого, що коментувати. Е, ваша любима рубрика, це ж обов'язково треба сказати по-любому. Да, всі люблять, коли МТЗони крутять, коли їх собирають, щось там вертять і так далі. Ну, в общем, ми не виключення, так що буде тепер контент про МТЗ. Так що що, як завжди, з мене відос, а з вас лайкос, не забувайте. Значить, поетапно, про що? Зараз, значить, ждемо підписника на маніпуляторі. Е, приїде Славік, зніме нам кабіну. Позвонили до одного товариша за манітуху, там кукурузу грузять, до другого там добрива розкидають, до третього там теж по складу манітуха, коротше, зайнята. А потім, блін, сповнив, що маніпулятором можна це зробити практичніше і швидше, чим е, той самий манітуха. Манітуха поки доскакає, маніпулятор е, набагато швидше. Значить, ждемо Славіка, це понятно. Тут хлопці розкотили. Коротше, що я їм скажу? Оце, от сюди треба залізти, і отут треба вилізти. По нашому МТЗону. Коротше, все. Всьому амба. Всьому. Що тільки є і чого тільки немає, всьому торба. Передній мост там на втулки отій. Люфтяка такий, що я тебе дам. Робить треба. По мотору теж там. Те соплить, те тече, те біжить. А, навірно, все ж таки, як уже будемо лізти туди, то, навірно, нарешті ви дочекалися, що ми відвеземо форсунки і топлівний на ремонт. Ну, це ще не точно. Може, блін, проскочимо, що не мінятимемо, не лізтимемо туди. Тут все як завжди. Тобто робоча обстановка. По диску, це що в нас? Диск. Та ну таку ще й вироботки сильної нема, ну все в маслі. По вижимному, ось десь він тут я його бачив. Ще вроді би я вам скажу і нічого такий, дивіться. Можна, ну, ще б походив би. Ну, правда, аби не оце масло, то була б бомба. А де корзина? Десь отут? А ось все. А, кажу, диск, маховик, оце я ляпнув. Не той, не те ляпнув. Значить, дивіться, ще доволі непогано, я б сказав би. По сцепленню ще, ще походило б. Може й походить, да? І пружинки навіть цілі. Пойдет. Тут теж немає виробки. Ми, по-моєму, це чи точили, чи може нове ставили, не повні. Потім далі. Коробки масла. В коробки. Ось дивіться, що на пробки на цій магнітній. Там вони стружка. І вся оця хіробура, щось там десь, навірно, репнуло, отписало.
Порося теж в робочому стані. Потім же ж по навіски, тут помните в нас, да? Ага, блін, зараз щось не ходить. Чи що, опущений. Отут люфти, еліпс такий, що дай дорогу. Е, та так уже швидко і не вспомниш, в общем, все поетапно будемо дивитися. Кабіна вже, в принципі, відкручена повністю, Коля, да? Кабіна відкручена вже повністю.
Ну, вроді би все, да.
В общем, ждемо Славіка та будемо знімати, бо треба лізти. І в проміжутку понижених, повишених немає. Е, понижених нема, повишені є. Отут, що черепаха, зайчик. На самій коробці понижені вибиває, повните воронки. Теж туди треба лізти. В общем, коробка, проміжутка, мости, оце все діло. Е, будемо розбирати, будемо щось, щось, щось чудити. Е, так, ну, в принципі, погрузчик нам ці кріплення і не мішають. А, не мішають. Щоб зняти же ж лобовину, треба буде їх відкручувати, да, Коля? Та отут це так точно, отут же ж усе вона. Десь ось ця лобовина заходить, то оці болти, виходить, треба буде відкручувати і знімати. Ну це ж, мабуть, тоді будемо робити передній, коли вже скотиться він, да?
Та як все зробиться, те тоді що
Бо так ти його ж не знімеш, воно ж стоїть на упорах. Взяли в дядь Паші розкаточку, у нього така ще ес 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 ер. Гарна штука, скажімо так. Так, що я вам тут ще хочу показати?
А должны
Так, он масло ще стіка з коробки. Ще. Короче, короче. Короче, амба. Я не хотів сюди лізти ще, повністю з батькою дискусію вів, ще чуть-чуть і горшки один з одним побили. Я казав, що сюди як полізеш, отсюда залізеш, оттуда вилізеш. Мінімум сто тисяч треба буде всипати, мінімум, щоб це все діло зробити. Та що там його, та як п'ятдесят тисяч влізе. Ну, та кажу, е, люди мотор робили тридцять з лишнім. Це тільки сам мотор. Не беремо це все далі. А як з оцим, я кажу, що і сто тисяч не хватить. Якщо полізти зараз коробка, там шестерня одна, друга, третя облизані, давай їх міняти, потім мост, потім те все. Коротше, начать так кончить народ, да? Все потихеньку розкручується, тоді будемо його мить, вичищати і в обратному порядку вже е- збирати. Ну, отакі реалії. Хочеш, не хочеш, а прийдеться, прийдеться його робити. Бо на весну, на огороди, на кусочки, блін, треба, треба. І як погрузчик теж потрібна така техніка. Ну так, в общем, ждемо зараз Славіка, прилетить маніпулятором, покажемо процес, як ми знімаємо кабіну. Подивимося, що до чого, покажу. Не перемикайтеся. Гля, що чудом, прилетів Славік на маніпуляторі, а в нього стріли тринадцять метрів. Каже, та ми її знімемо, не заїжджать. Я думав, вже ж класом виїду, він сюди заскочить і ми її знімемо. Коли він каже, щас все буде, любе кіно.
Так що чудем, народ. Зніматимем кабіну.
Надо коротші, наверное, ці.
Васильок, давай этот ножика одріжемо. А де у нас ножик? Ножик. Не бу... А ось ножик. Одрізати треба цього артиста.
Так, надо, наверное, коротші, блядь.
От так от. Бо зараз він піде якраз з кабіни.
Не хватить, наверное, висоти, надо коротшу цю, блядь.
Коротше.
Чуєш, Андрюха, ну піди у нас ремень той білий, і тут десь за балонами.
Щас, Славік в курсі діла. Треба покороче. А йому там наверх Славік закинуть, да? Так, ну зараз виключимося. Саме цікаве, що впереді. Ма. Що значить чоловік в курсі діла? Переробив на коротеньку за дві секунди. Кстати, якщо хто там з нашої місцевості, якщо вам треба номер Славіка, пишіть, залишу в коментарях. Ще чуть-чуть вниз. <laughs> Не хвата. Надо ще полукольцо. Давай, Олег. Надо думати десь якусь щось якось уверху. Це для таких случаїв, коли снять кабіну, це якби плиті, да, от до, так тоді треба його откотити. Та хоча просто можна хоча б було підняти би, да? Якщо між плитами е, зробити отвір, там положити якийсь бутавер, і щоб була лебедочка, да? В принципі, як варіант, почему би нет. Та опять, це, це ми думаємо про це тоді, коли нам треба зняти. А завтра ми її опять назад поставили, трактор поїхав, то про це вже не думаєш взагалі. Вже другі проблеми, другі задачі і так далі. Ой. Це ще тільки начало, я думаю, це хоч би за місяць впоралися. Там шланга репнула, там пружинка, там е, ця прокладка, там одне за одне, тільки коснися. Так, іде потихонечку, вроді би виходить.
Ну, та ж хер його знає, ну може піддержуй за ручку.
Що, що, Коль? Давайте хоч і я що-небудь зроблю. Ще щось заболів народ.
Ось перед туди.
Соплі, блін. На ухо одне не чую. <laughs> Капздець повний. Так, ну дай Бог. З Богом, як то кажуть, Парасю. Та все буде. Все щас буде. Ой, і жопа вроді пішла. Ой, що щас буде, ой, що щас буде. А ти йопти, не получиться. Там уперлись. Ну йомає, я сюди валішку відкрив, а там вперлись. <laughs> Давай я вижену та заїдеш сюди. Як і, як і планували. Чи що ти скажеш?
Та може й да, хер його знає, трошки вище буде.
Бляха-муха. Ах, не все так гладко, як хотілося. Ну ладно, зараз делаємо шахи-махи. Так, зробили шахер-махер. Попробуємо так. Ну так уже должно сто процентів, да, Славік? Ну, по ідеї, бо в нас було, що впиралося ж сюди, в ворота, а тут зараз йому тільки на стрію. Ну, должно, надіємося, по крайней мере, що у нас все вийде. Опа. Кудись вона точно вже починає йти, і трактор шевелиться. Ну це херня, снять це полбіди, а от надівати тоді, ой, буде кіно. Вроді би подимається, все люкс.
Нічого нема.
Що?
Ти ж нічого ніде немає.
Та ну, всередині ось о провод, що.
Подожди, блядь, шланга.
Ось, ось на десять треба відкрутити. На дванадцять. А де ж на дванадцять? Ой, йо-моє. Так, щас. То та тяжка мозги компасірує, то та. Щас то яким-то образом там он одну другу зняли, як потім будемо його ставити, надівати, не знаю. І оце задержка вся йде. Ну, поки суть, то тут, тут задержка, тут сразу реклама.
А де хоч монтировочка була?
Ось дивіться номер.
Вася, де монтировка була?
Послуги маніпулятора. Кому треба, звертайтеся. Звать чоловіка Славік. Типа. Ой, ой-ой-ой. Ну та нічого, щось то буде, правильно? Так, ну як ми його будемо надівати, то вже побачимо, да?
Вже ось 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 і ще не ось. Пішла, родимая. Зараз тепер треба вихлопну обійти. І отут ми її десь оприділимо, хай стоїть. Як хорошо, що ми задумали робити його тут, в високому гаражі, а не в тих наших звичайних. Там би, звісно, був би геморой ще той. Бач, маніпулятор по-своєму, народ, і хороша штука в даному випадку. Бачите, він так і сяк. Та хоча й манітуха, наверное, да, справилася, почему бы нет. Ну, погрузчиком би точно, наверное, не зняли. Так, зараз на землю і тоді далі продовжимо. І вся любов. Кабіна на землі, маніпулятор складається. І що ми тут пощить пощолкаємо? Що тут під кабіною? Та все як завжди. Оце нам оця тяга довбана. Мозги компасірувала. На що вона йде? Сюди ж, виходить. Що вона робить? Та Бог я знає, що вона робить. Це ось якась шляпа, це вом, мабуть, включать. Ну, зато, знаєте, як розібрав, можна долізти. І циліндра нормально цивільно витягнути. Отам усе все, що потрібно. Обслужить, обдивитися, ось розподільник теж, все тече, все мокре.
Ну, тепер можна робити все, що хочеш.
Що хоч. А що воно, Коля, робить, оця, оця херобора?
А?
Що воно це робить?
Та це ж хуйня, рычаг отой, блядь.
А, все, це на речах, поняли, опус.
Його зогнули чи не зогнули, хуй його знає, блядь.
Так а який принцип його роботи? Чи...
А воно крутиться, типа клапан, наверное, там. Там усередині должен клапан бути, треба буде розібрати, подивитися.
О, кстати, в боках же ж там солярки було понти, можна і почистити попутно, да?
Ні, Колю.
Воно не зігнуло, воно крестовина, диви, просто за, закушена, ба.
Подивитися, туди не вона тече там все.
А, воно заржавіло.
А так воно рівно ось, типа.
Нормально, там не, не зігнуло нічого, Коль.
Хуй, блядь, вернулися.
Крестовинку, ось бачите.
Ну хорошо, що хрестовинка, блядь. Я думав, воно вивернуло нахуй і все, блядь.
І тут ось дивіться. Чого?
Ну ти ж поняв? Воно, блядь, отак його крутить.
Потому що ця скоба, ніхто нею не пользувався, тому що воно не доходило.
Відкрило, закрило, типа клапан.
Надо ось сюди лізти, крючки оці перекидати, бо изначально, виходить, воно ставлено було нерівно.
Да.
В оцій петуху в оцьому еліпс, ось еліпс, дивіться який.
Це нормальний Твою мать.
Маса, бачите, мідяшечкою все помазано, як має бути.
Дивись, неї клапан.
Коля одно бурчить, одно бурчить. То те йому не так, то те не так. Так, на даному етапі, що ми маємо? Розібраний, розкочений такий трактор, кабіна. Он. Тепер будемо далі займатися. Я думаю, ця пісня надовго, так що підписуйтеся, ставте лайкоси, не забувайте. Ну і далі буде про М Т З. Дочекалися, як ото говориться. Під вечір все виглядає отак. В принципі, грандіозно нічого не помінялося, але є чуть-чуть зміни, є здвиги. Значить, помните, да, в нас є проблема по МТЗону, що не включаються понижені передачі тут на редукторі під, під рулем. Плюс зняли ми роздатку, соответственно. І тут ось на цьому валі є така вироботка. Тобто таке, таке, як мов би, будемо ми його міняти, це однозначно. Поки що тут поки що нічого не виявили. Но коли ми зняли роздатку, в ній ми знайшли, наприклад, ось таку штучку. Штопорне кольцо, похоже, не похоже. О, бачите, дивіться. Признаки того, що десь воно впиралося в якийсь вал, да, ось де є шліци, да? Ага, зараз треба про це повідомить фахівців. Тоді далі, ось така хіробора. Бачите? В коробці на цьому ж я показував, да, на пробці стружки стільки було. Так, це у нас що? Це ж приводна іншака. Це ми її сюди. Ти по телефон? Ось у мене в кармані слева бери. І значить, що ми? Розкручили повністю. З горем пополам. З інтернетом, з ютубом, хорошо, що він є. Розкурочили, бо, чесно кажучи, навіть он Коля із колгоспів, працюючи на МТ-зоні, але каже, я ніколи роз... Ну, а я в свої тридцять перший раз оце його зняв і ніколи його не бачив. Значить, ситуація яким образом? Зараз я знаходжу цей вал. Щоб просто чуть-чуть об'яснити, щоб ви на майбутнє не повторили наші ошибки, скажімо так. Значить, оцей вал, він у нас знаходиться отаким чином. Ну, тобто, оце, ось оцей край, бачите, що я це показую. Він прикритий оцією кришкою. Отут ще стоїть подшипник, який стоїть отут. І отут от є штопорне кольцо, назвемо його так. Ось воно. Як його знімати, я навіть не знаю. Ніхто не знає. Ми його зняли отаким макаром. Тому що Бог я знає, як його знімати. І коли знімали його, думали, що цей вал вийде сюди. Тобто до сцеплення. Але я ще, як вони, хлопці, знімають, кажу, навірно, що то ні. Що то ні. Оцей вал, щось мені так показалося, і подумав я, що він виб'ється все-таки туди. Так і вийшло, що оцей вал, оцей нижній, що під кришечкою, він вибивається в ту сторону. Але, щоб витягнути подшипника, де той подшипник?
Це він. О, ось цей подшипник. Щоб витягнути оцей подшипник, який витягується вже сюди, нам треба зняти оце кольцо. Як його знімати? Ну, я не фахівець, я вам не розкажу, не знаю. Але суть такова, що якщо вам не треба міняти оцей подшипник, наприклад, да, вам просто треба вибити оцей вал, там розсоединити, якусь зірочку витягнути, да? Тому що ти не витягнеш ту без тої, а ту без отої. Ну, все ж як, все ж як має бути, да, правильно? І виходить, якщо не треба міняти оцей підшипник, то не треба витягувати оцей штопор, щоб знали. Щоб не подумали, так як ми оце по недосвідченості подумали, що він вибивається сюди, а насправді не вибивається туди. Значить що? Ось ці запчастини, які є, які були. Коротше, один подшипник якийсь. Ага, оц, оцей. Ми отак як його смикаємо, тут є люфток. І, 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 і ще якийсь, не пам'ятаю який, чи цей. А, і оцей закусує ж, точно. І оцей у нас подшипник закусується. Оце два подшипника, які будемо міняти із даної роздатки. Е, дивимося на тих там якихось мікро-мікро є. Ну це ж заводські, які ставили з чотирнадцятому году. Купи зараз той новий. На упаковці буде написано там, блін, Made in Германія, Італія і так далі, Америка. А насправді, може, там китайський, в ітогі, самі розумієте, не факт того, що воно е, як буде ходити, і люфт може навіть з заводу бути більше, ніж на тих заводських. То, знаєте, не то, що там грошей жалко, не то, що там е, дорого воно це все вийде. Ні, не із-за цього, не із-за цього не будемо ставити підшипники, так як, ну, все-таки, як ото казали, совєтське качество, так оце і тут. Все-таки це заводське. От воно заводське, воно должно, ну, ще проходить, може, сікесь, а може не проходить. Але це на свій страх і риск. Я думаю, це буде качественніше, ніж оце нове. Так, ну а тепер що? Дану конструкцію будемо мити, споласкувати і так далі. Подшипники заказувати, що нам там потрібно. І переходить до коробки. Переходить ось сюди. Бо, виходить, ж на коробці теж ж немає повишені, понижені. Вони то є, ну понижені вибиває. Повишені не вибиває, понижені вибиває. Десь теж є якась причина, в чому-то там, де-то там. Дивлячись туди, там і зірочки дивишся, що вони вже е, <laughs> не гострі, а такі закруглені. Ну, в общем, то вже будем, то вже інша історія, то вже зовсім інше кіно. Е, на сьогодні фронт роботи отакий. Ось навіть, допустим, зняли ось сальник, це той, що стоїть в оцій кришці, а ця кришка стоїть отут, а як він там, сальник колінвала, чи як він там називається. Слухайте звук.
Тобто дубовий. Теж туди лізти. Хух, начать та кончить, народ, як ото казали, да? Так, на сьогодні все. Розказав, показав, розкурочили гнидники. Не знаю, ну не виходить його робити чистоті, так як воно все, ну, все отаке. Ну як ти, як ти тут чис- чисто зробиш? Ніяк. Тому поки, поки отак, потім це все діло приберемо. Так, на сьогодні все. З роздаткою розібралися. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в нових відео.